Сьогодні цифровізація проникає в усі сфери нашого життя, і криптовалюта є однією з найважливіших частин цієї трансформації. Ми вже звикли до онлайн-покупок, швидких переказів та цифрових платіжних систем. Але криптовалюта – це не просто ще один інструмент для розрахунків, це новий підхід до того, як ми зберігаємо, передаємо і контролюємо свої гроші. Це ціла фінансова революція, яка змінює світ, навіть якщо ви ще не помітили. Якщо ви абсолютно нічого не знаєте про криптовалюту, це відео саме для вас. Я поясню все максимально просто, без технічних термінів, складної математики чи заплутаних схем. Ми поступово розглянемо, що таке криптовалюта, як вона працює, в чому її суть, які можливості вона відкриває і які ризики з собою несе. Отже, почнемо з основ. Криптовалюта – це форма цифрових грошей, але не плутайте це з грошима на вашій банківській картці. Гроші на картці – це лише цифрове відображення традиційної валюти, за якою стоїть банк і держава. А криптовалюта – це абсолютно незалежна система. У неї немає центрального емітента, немає банку, який її випускає, і немає держави, яка її контролює. Вона існує завдяки технологіям, а саме завдяки блокчейну, про який ми поговоримо далі. Найвідоміша криптовалюта – це біткоін. Він з'явився у дві тисячі дев'ятому році і став першим прикладом того, як можна створити незалежну цифрову валюту, яку не контролює жодна країна чи компанія. Біткоін започаткував нову еру фінансів, і сьогодні існують тисячі криптовалют – від Ethereum до менш відомих токенів. У кожної з них свої функції, цілі, особливості, але суть у всіх одна – це гроші, побудовані на децентралізованій технології. Тепер давайте поговоримо про те, що лежить в основі криптовалюти, про блокчейн. Уявіть собі величезний зошит, в який хтось записує кожну фінансову операцію. Але замість одного зошита в одному банку ці записи зберігаються одночасно у тисячі користувачів по всьому світу. Усі ці записи синхронізовані між собою, і змінити їх заднім числом неможливо. Це і є блокчейн – розподілена база даних, яка працює за принципом «один для всіх». Кожна транзакція об'єднується в блок. Як тільки блок заповнюється, він додається до попередніх у вигляді ланцюга. Таким чином формується повна історія всіх операцій, яку не можна підробити або видалити. Головна перевага блокчейну – це прозорість і захист від підробок. Ніхто не може змінити вже записану інформацію. І саме ця властивість дозволяє людям довіряти системі без потреби в посередниках. Тепер порівняємо криптовалюту зі звичними для нас грошима. По-перше, централізація.
Традиційні гроші контролюються центральними банками. Вони вирішують, скільки грошей надрукувати, яка буде інфляція, які будуть правила використання. У криптовалюті все інакше, вона децентралізована. Правила не змінює одна організація, вони зафіксовані в коді і однакові для всіх. По-друге, обмежена емісія. Наприклад, у випадку біткоїна заздалегідь відомо, що в обігу буде не більше двадцяти одного мільйона монет, і більше їх не буде ніколи. Це повна протилежність до традиційних валют, які можуть друкувати у будь-яких обсягах. По-третє, незалежність. Ваш криптогаманець – це ваша особиста банківська система. Вам не потрібно відкривати рахунок, не потрібно довіряти третій стороні. Ви самі зберігаєте свої кошти, керуєте ними та відповідаєте за їх безпеку. Може виникнути логічне питання: навіщо взагалі потрібна криптовалюта? Переказ коштів. Завдяки криптовалюті можна швидко і дешево відправити гроші з однієї частини світу в іншу, без банків, без валютного контролю, без комісії у десять відсотків. Засіб збереження цінності. У деяких країнах національні валюти стрімко знецінюються. У таких умовах люди шукають альтернативу, і біткоін часто стає таким варіантом інвестиції. Багато хто купує криптовалюту з метою зберегти або примножити капітал. Ціни на крипту можуть різко зростати, що відкриває великі можливості для прибутку. Але про ризики ми ще поговоримо. Доступ до нових технологій, децентралізовані фінанси, DeFi, токени, N F T, блокчейн-ігри, метавсесвіт і веб три. Усе це побудовано на криптовалютах. А тепер важлива частина. Бо криптовалюта – це не тільки можливості, але й серйозні ризики, волатильність. Ціни на криптовалюти дуже нестабільні. Сьогодні біткоін коштує шістдесят тисяч доларів, а завтра вже сорок. Така нестабільність як шанс, так і загроза. Безпека. Ви самі відповідаєте за свої кошти. Якщо ви втратите ключ від гаманця або натрапите на шахраїв, ніхто не допоможе вам їх повернути. Скам-проекти. Ринок переповнений обіцянками швидкого збагачення. Але пам'ятайте, якщо вам обіцяють прибуток без ризику, це майже завжди обман. Не існує легких грошей у крипті. Є лише знання, стратегія та обережність. Якщо ви дослухали до цього моменту, це означає, що вам дійсно цікаво розібратись у темі. І це правильно, бо криптовалюта – це не щось тимчасове, це технологія, яка розвивається щодня. І розуміння її принципів – це не просто корисно, а необхідно. Далі, якщо вам цікаво, як створити свій криптогаманець і зберігати активи безпечно, як купити свою першу криптовалюту, як відрізняти перспективні проекти від шахрайських, як працює DeFi, N F T, веб три і як уникнути найтиповіших помилок новачків. Усе це ми розберемо в наступних відео.